Впродовж року на території України за підтримки естонської організації «Mondo» реалізовується проєкт «Школу вгору», котрий має на меті підтримувати вчителів. Участь у ньому беруть тридцять п'ять навчальних закладів з п'яти областей України, зокрема сім з Житомирщини.
Ми хотіли допомогти школам і хотіли зробити такий комплексний підхід, підвищити цифрові компетентності вчителів і так само підвищити спроможність шкільного психолога надавати якісну психологічну допомогу дітям.
Програма проєкту розроблена як міжнародними, так і українськими експертами, вчителями та психологами. Зокрема, свою підтримку надає благодійний фонд Житомира «Справжні українці».
Ми розробили програму, за допомогою якої вчителі можуть допомагати діткам, да, давати психологічний супровід у травмі. І також обрали для до кожної школи ми орієнтували по два студенти-психологи, які допомагають і знімають нагрузку з вчителя. І таким чином вони проводять більше все-таки занять, вони більше допомагають і вирізняють, у кого є якийсь такий травматичний досвід.
Окрім психологічної підтримки, ще однією складовою проєкту є цифрові компетенції. З кожної школи відібрали двох вчителів, котрі пройшли навчання та згодом передали свої знання колегам.
Цифрові компетенції, вони допомагають нашим вчителям, так як дійсно є дуже багато методик, методологій, програм, інструментів, і вони вибирають найкраще, показують вчителям, як їх можна використовувати. І ми бачимо сьогодні зворотній зв'язок, що це дійсно дуже корисні методи, і вони дійсно їх використовують і допомагають їм у сучасному житті.
Участь у проєкті «Школу вгору» взяли чотири навчальні заклади Житомирської міської територіальної громади, зокрема, ліцей номер чотири. Отримані під час навчання навички, кажуть вчителі, вже активно та вдало використовують з учнями на уроках.
Зараз користуємося дуже багатьом, багатьма да, такими цікавими новими гаджетами. Так. Ми е, такі застосунки застосовуємо, як QVirgin і Sisend. Вони роблять хвилинки відпочинку цікавими для діток, е, веселяться, е, також використовують свої гаджети, і ми весело проводимо ці хвилинки.
Навчання, кажуть вчителі, проходило легко та цікаво, а головне – корисно. Адже в такий непростий для країни час перед освітянами постало чимало викликів, а проєкт «Школу вгору» навчив з ними справлятися.
В першу чергу кожен сучасний вчитель повинен розвиватися, повинен отримувати нові знання. Ми ніколи не зупиняємось, і саме цей проект, мені здається, дуже в цьому нам допоміг.
Впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня до ліцеїв учасників Житомира завітали моніторингові групи, аби побачити результат проєкту, а також зрозуміти потреби.
Ми намагаємося комплексно зрозуміти, що, що школа отримала, і що було так, що було не так, які, що б вони хотіли на майбутнє. І дуже приємно завжди спілкуватися зі школами, це дуже цікаво, і ми дуже раді, коли ми чуємо таку відповідь, що нам щось вдалося, нам щось вдалося, що ми запланували.
У межах проєкту також передбачається оснащення шкіл технічними засобами для роботи.